Марш Майдану. Ніхто не хотів помирати. Героя чекає вже мати, що мусить від смерті страждати. Ніхто не хотів помирати. Це було колись на Майдані. Вмирало геройське кохання. Нас ранок хотів чарувати. Ніхто не хотів помирати. А потім йшли кулі з війною і мусили біль відчувати. Нас зло не пройшло стороною. Ніхто не хотів помирати. І знову весна буде світла. Чом знову могили у квітах, і ми мусимо знову страждати. Ніхто не хотів помирати.